Митниця завадила комашиній пошесті в Україні. Під час звичайної фітосанітарної перевірки вантажу виявили небезпечних шкідників. Що це за комахи і де ховалися, з'ясував кореспондент "Сьогодні" Олексій Фалін. А також дізнався, як розпізнати уражені смаколики з-за кордону самостійно. Дивіться.
До Києва з Італії завезли салати з комахами. Під час фітосанітарної перевірки на митному посту Київ столичний у свіжій городині виявили західний квітковий трипс. А за кілька днів до цього в Тернопільській області виявили такий самий заражений вантаж, але з Нідерландів. Західний квітковий трипс – це шкідник, який зустрічається лише на парникових культурах. Комаха переносить небезпечні для людини вірусні захворювання. Огірки й томати з Туреччини теж несуть загрозу. Зокрема, на Одещині виявили помідори, заражені американською томатною міллю. Бракований вантаж повернули назад до країни-постачальника. Також українські фахівці встановили, що на імпортній кукурудзі є диплодіоз, суха гниль, а в бананах з Еквадору знаходили середземноморську плодову муху. Утім, шкідники на закордонних товарах не єдина проблема. Так, нещодавно в Україну завезли китайський чай із вмістом антрахінону. У медицині ця речовина використовується як проносний засіб, у сільському господарстві як відлякувач птахів. У Європі цей небезпечний для людини пестицид заборонений. Олексій Фалін, новини "Сьогодні".